Вінниці для того, щоб підтримати протестні настрої людей, і таких людей мільйони по всій Україні, які категорично протестують і заперечують проти намірів влади. І ми кажемо своє попередження владі і ні намірам позбавити людей пільги, бо інакше винесемо цю владу разом із Азаровим, із Тігіпком і з усіма іншими, хто сьогодні знущається над мільйонами українських громадян. І тому Радикальна партія Олега Ляшка пропонує конкретні кроки, де взяти гроші. Нам сьогодні влада каже, грошей на чорнобильців, на дітей війни, на пенсіонерів, на ветеранів, на лікарів, на вчителів, на всіх інших грошей немає. Я розкажу, де взяти гроші. Ми знаємо, де взяти гроші. Перше, в десятеро скоротити видатки на утримання органів державної влади. Сьогодні на президентську адміністрацію 1,5 мільярди гривень, на Верховну Раду майже мільярд, на Кабінет міністрів півмільярда і всі інші видатки, про які я казав. В десятеро скоротити видатки на утримання органів державної влади. Хай влада з себе починає. Якщо